Palworld став справжнісінькою сенсацією. За перші кілька днів розробники заробили кілька десятків мільйонів доларів, а одноразовий онлайн уже встиг пробити позначку в мільйон гравців. До того ж, про цю гру я чув лише два рази, коли її анонсували в червні 21-го року і в день релізу. Що ж, погравши в Palworld більше двох десятків годин і вибивши лише 26-й рівень, я зрозумів, що якимось чином мені сюди хочеться повертатись. То що ж собою являє Palworld? Чому він зараз на такому хайпі? І задамося питанням, чому людям сподобалась така проста на перший погляд гра, яких вже було багато. Давайте розберемося в нашому огляді. Хтось ще пам'ятає MMORPG New World? Так от прям як там, після корабельної аварії ви опиняєтеся на острові посеред невідомого архіпелагу. Всюди видно руїни, серед яких бродять покемони. І так, я буду називати місцевих створінь саме так. Блукаючи по окрузі, ви зустрічатимете інших вцілілих і представників різних фракцій, від синдикату дощу до альянсу вільних покемонів, поступово дізнаючись про їхню історію та побут. Основою сюжету є записки іншого мандрівника, якого так само викинуло на цей клаптик землі, але він вирішив вибрати, скажімо так, вкрай похмурий і жорстокий підхід до виживання, що залишило свій незгладимий слід на цьому місці. Тобто зав'язка сюжету доволі проста. Зрозуміло, коли йдеться про виживання, відразу постає питання про основні механіки. Вибравши відповідне місце, ви ставите верстаки та пелбокс – основу для будь-якої бази, і починаєте грати в Боба-будівельника. Прямо як у якомусь Майнкрафті. Спочатку крафтиться базовий верстак, на якому можна створити найпростішу зброю та інструменти, потім починаєте поступово вибудовувати інфраструктуру. Багаття, щоб зігрітися холодними ночами, дім, куди можна поставити своє ліжко, яке, до речі, поки не дає нічого абсолютно, грядки, де вирощується їжа і так далі. Десь по дорозі ви ловите своїх перших місцевих аналогів покемонів, яких тут називають палами, і за якими також потрібно доглядати, прямо як, ну знаєте, у покемонах. Їм теж потрібна їжа, сон та розваги, щоб залишатися ефективними помічниками, але вони тут не просто помічники, без них тут не будуть працювати цілі механізми. Крім справді дуже милої зовнішності і різних бойових здібностей, пали можуть допомагати вам будувати базу. Ось, наприклад, Катіва добре підходить для збору ресурсів.
їх транспортування та будівництва, але він абсолютно не пристосований для готування їжі. Для цього потрібен вогняний звір на кшталт Фокспарки, який не тільки приготує вечерю, а й розплавить руду, поки ви займаєтеся своїми справами. Без них деякі речі ви не зможете зробити самі, як, наприклад, переплавити вище згадану руду. Кожна дія ваших підопічних приносить певну кількість досвіду, що знадобиться для підвищення рівня кожного покемона, що не тільки покращує його параметри, а й відкриває нові здібності. Деякі друзяшки також мають унікальні пасивки, що також важливо враховувати при розподілі обов'язків. Ви навряд чи хочете призначати на збір ресурсів покемона з трейтом ледачий, через який він буде постійно ухилятися від роботи, зате в бою він буде на порядок сильнішим, ніж його дивакуватіші родичі. Також не зле буде зауважити, що самий дизайн палів справді скопійований з покемонів, деякі прям відверто дуже схожі, деякі ні. Але з іншого боку, покемони – заручники платформ Nintendo. Хто не є їх фанатом, не може доторкнутись до цих милих створінь. А тут ось тобі все просто. Це колись мало статись, і як би не кричали віддані фанати японців і вимагали засудити розробників, це так не працює. Підвищуючи свій власний рівень, ви також покращуєте стати і відкриваєте нові предмети в дереві технологій, як в Ark Survival Evolved або Rust. Ви можете збирати і не витрачати очки технологій, щоб згодом проскочити непотрібні для вас технології. Очок вдосталь насипають як за підняття рівня, так і відкриття умовних точок фаст-тревелу, і ви не будете відчувати їх дефіциту, щоб обирати між тією чи іншою технологією. Повертаючись до без жартів милих помічників, вони виконуватимуть більшу частину нудної рутини і навіть допомагатимуть у крафті предметів, але гра все ще заохочує вашу участь іноді з дуже неправильних причин. Найбільш помітно, що гра не дуже шанує твій час. Щоб скрафтити щось, потрібно натискати F, щоб стаміну відновити, теж потрібно постояти, а щоб нагрітися на перших рівнях, треба постояти коло вогнища. Так, це нівелюється крафтом одягу в подальшому, але суть моїх слів у тому, що гра не те, щоб була лояльна до трьох послідовних дій: закинь, зроби, забери. Якби хоча б прибрати у цій послідовності дію «забери», то уже б частина рутини зникла. Повернемося до покемонів. Так, Катіва збиратиме ресурси і навіть досить оперативно, якщо побудувати відповідну будівлю, що поліпшує його трейти, але працюючи з ним спільно, весь процес відбуватиметься набагато-набагато швидше. Проблема ж полягає в тому, що повністю автоматизувати процес банально не вийде через трейти покемонів і банальні баги. У якийсь момент, коли помічників стає занадто багато і вони починають тупо ігнорувати поставлені завдання і замість, скажімо, готування або крафту займаються Господарством або тягають туди-сюди ресурси, ну або банально туплять на місці і скажіть спасибі, якщо ваш найефективніший покемон не провалиться крізь текстури, тому що буває і таке, або стоїть на даху вашого будинку і голодує. Все ж це фікситься через Palbox за 2 секунди, але те, що це зараз трапляється надто часто, дратує. У грі геть відсутня панель пріоритетів, як у тому ж Rimworld, тому мені купу разів доводилося вручну готувати їжу, поки відповідальні за цю справу покемони просто блукали туди-сюди і геть відмовлялися реагувати на накази. Гра просто і зрозуміло підказує, що потрібно будувати або зробити далі, постійно винагороджуючи вас різними приколдесами від додаткових слотів для покемонів до можливості створювати додаткові бази, а вони вам знадобляться. І ось чому. Пам'ятаєте, я раніше згадував Palbox, основу будь-якого табору. Річ у тім, що ви можете будувати виключно в суворо обмеженому радіусі, який не збільшується навіть під час прокачування. Тому, коли ви обзаводитеся великою кількістю покемонів, відкриваєте нову будівлю, вмістити всю інфраструктуру в рамках одного хабу стає просто неможливо, тому доводиться ставити нові палбокси і будувати вже там. Коротше кажучи, якщо ви хочете побудувати в Palworld копію якого-небудь Тадж-Махала, то, мабуть, знаєте, краще запустити Майнкрафт. Щойно ви побудуєте свій перший серйозний хаб, настає час вирушати в подорож великими рівнинами, горами, пустелями і річками, незворушеними місцевою цивілізацією. Ви навіть можете переплисти на сусідні острови, деякі з яких будуть відчайдушно чинити опір вашим спробам щонебудь на них побудувати, чимось нагадуючи мені гідний виживач Вальхейм. Зате завдяки великим налаштуванням складності ви можете зробити Palworld настільки складним або простим, наскільки захочете. Ця гра не така велика, як той же Арк, тож за бажанням ви можете досить швидко нафармити потрібні ресурси для поліпшення свого арсеналу, і повірте, він вам знадобиться. По-перше, архіпелагом бродять не тільки звичайні покемони, а й їхні бос-версії, альфи для захоплення, ну або вбивства яких знадобиться допомога ваших підопічних або ваших друзів. По-друге, то тут, то там розташовані аванпости ворожих фракцій, після зачистки яких ви звільняєте з клітки нового покемона. Ну, знаєте, майже як у Far Cry. Звичайно ж, всюди можна знайти скрині з золотом, ресурсами, спорядженням і покеболами, які тут називаються палсферами. Вони, очевидно, знадобляться, щоб поповнити звіринець новим помічником. Піймати крутих палів вам не вдасться, навіть якщо ви зможете знизити рівень здоров'я крутих тваринок до мінімуму, вам будуть потрібні потужніші сфери і прокачаніша можливість їх захоплення. Для цього мусите досліджувати світ і шукати зелені статуетки.
У місцевих поселеннях також можна не тільки зустріти жителів, які поділяться останніми чутками і квестами, а й торговців, функцію яких мені явно не потрібно пояснювати. За бажання гравець може напасти майже на будь-яке село, але якщо ви хочете зберегти хоч якусь подобу робочих стосунків з аборигенами, це вочевидь буде не найкращою ідеєю. Додатково до всього цього тут є підземелля, чимось нагадуючи Зельду. Виглядають непогано, але видно, що попрацювала процедурка і варіантів поки не так багато. Там можна знайти не тільки скарби, а й зустріти досить сильних альфа-покемонів, яких, звісно ж, можна зловити або обробити на котлети. Щоправда, вони відроджуються через певний час, тож про якихось унікальних супутників навіть не йдеться. Зате гріндити собі чудових будівельників, кухарів і воїнів дуже зручно. Звісно, тут є й інші тренери, з чиїми покемонами можна поборотися в одній із численних веж. Якщо ви звикли пилососити кожен куточок, то хороші новини. Відкритий світ Palworld величезний. Відкривши всі навколишні острови, стає зрозуміло, що це далеко не все, і попереду на вас чекає безліч відкриттів, але неймовірна кількість точок фаст-тревелу дає змогу з великим комфортом подорожувати місцевими просторами. Проблема в тому, що одразу вирушити куди завгодно не вийде, тому що там не тільки занадто сильні вороги, а й особливі погодні умови, які вимагають певного спорядження, яке ви зможете собі скрафтити на вищих рівнях. У цьому плані гра знову нагадала мені про Вальхейм. Бойова система Palworld у грі, де ви частенько б'єтеся за своє виживання і ловите тваринок-помічників, які обожнюють давати вам відсіч, дає свої очевидні плюси і мінуси. Бойовка не зносить дах, проте вона має деякі свої приємні моменти. Чи не з перших хвилин ви можете закликати до себе на допомогу будь-яку спійману тваринку, який вам допоможе у бою і відволіче увагу боса на себе. І хоч іноді мені буває шкода улюбленців пускати в розхід, проте такий шлях. Пали мають пасивки, які дадуть вам деякі переваги у бою. Незначні, але все ж. Вашим малим друзям можна дати кулемети, гранатомети і багато чого цікавого. Знову ж таки, спочатку відкрий і скрафти. Мавпочка з кулеметом? Дайте дві, ще краще три. З мінусів зауважу про поламані хітбокси, коли ти нібито ухилився, але шкода по тобі завдається, і примітивність бою, коли ти втратив своїх палів, яких у паті є всього 5, проти важкого ворога. Ти просто будеш довго ковиряти ворога арбалетом, списом або пізніше вогнестрілом, і дивись, як повільно падає смужка ХП. Тобто іноді бої стають справді нецікавими і зводяться до довгого заклікування. Також покемони просто обожнюють добивати своїх поранених родичів, яких ви хотіли Спіймати, і тому доводиться постійно відтягувати свою маленьку армію назад, щоб вони, не дай Бог, не ластхітнули вашу здобич. Тому важливо не прогавити вчасно кинути палсферу. Та й головний герой, якого ви, звісно, можете створити в досить непоганому генераторі персонажа, також не вражає в ближньому бою. Банально занадто мало опцій для атак, як я вже говорив. Я б не назвав місцеву боївку поганою, але і цікавою теж назвати язик не повернеться. Щодо луту, то гра не сильно карає вас за смерть. Якщо вас вбили, ваш лут буде світитись здалеку, і ви зможете за ним повернутись, якщо зможете. Звісно, деякі покемони можуть стати повноцінними маунтами, що допомагає не тільки в переміщенні, а й у бою, бо це дає певний контроль над їхніми здібностями, а це може знадобитися, тому що ви не можете наказувати своєму ручному звіринцю, які саме здібності вони повинні використовувати. Найчастіше вони або завдають град ударів, ну або гатять у все підряд, або тікають, отримавши достатньо шкоди, тому якщо ви шукаєте в Palworld складні тактики, то це марна справа. Те ж саме можна сказати і про зовнішній вигляд світу. За винятком покемонів, кожного з яких хочеться погладити, і взагалі вони супермилі, світ має стерильний вигляд. Просто подивіться на світ того ж Вальхейму чи Зельди, маючи такий самий яскравий світ, але він пронизаний стилем. Кожна локація витримана у своєму єдиному тоні, всюди трапляються локації, що запам'ятовуються, зі своїми особливостями та механіками, а Palworld, за браком іншого слова, стерильний і місцями відчувається рука нейронки. Є умовне дерево світу, як у Elden Ring, але це все, що я можу згадати про особливість світу гри. Жодної якоїсь вау-декорації немає, і це справді так. Причиною цього є, можливо, те, що проект повністю перероблявся і дизайн світу робився на швидкоруч. Поправити це з часом якимось цікавими локаціями не складе труднощів, було б бажання. При цьому, незважаючи на те, що гра вийшла в ранньому доступі, з технічного погляду вона перебуває в хорошому стані. Ви зіткнетеся з багами, але гра не крашиться, не софтлочить і, в принципі, непогано оптимізована, поки не починається дощ. У грі є мультиплеєр, і я без проблем з'єднувався зі своїми друзями, не було розривів, розсинхронів та інших неприємних моментів. І перед підсумками хотів би розповісти цікаві деталі з розробки. На Reddit стрімера Асмонгольда спливло листування. Мовляв, у девелоперів Palworld брали інтерв'ю, де вони розповіли про неймовірні особливості розробки. Для початку вони зізналися, що ніхто з них не знав, як розробляти ігри і просто вчилися на ходу, а бюджет гри становив жалюгідні 10 тисяч доларів. Більшість моделей зброї та місцевих покемонів робив школяр, який працював у місцевому супермаркеті на неповній ставці. Розробники часто туди ходили, розговорилися з ним і вирішили найняти. Спочатку Palworld створювався на Unity, але прототипи так сильно лагали, що було прийнято рішення перейти на Unreal. Чому на нього? Тому що лідер команди розробників уже працював із цим рушієм.
Один раз. Саме він і навчав інших, що і як тут працює, виходячи із свого вкрай обмеженого досвіду. З цієї причини у Palworld геть був відсутній контроль версії. Девелопери просто не знали, яка з них буде працювати, а яка ні. Вирішення цієї проблеми вражає своєю прямолінійністю. Кожна версія гри копіювалася на окрему флешку і позначалася. За словами розробників, щотижня вони купували нові флешки відрами. А тепер до найсмішнішого. Знаєте, чому вони вирішили додати в Palworld зброю? Тому що, мовляв, американці люблять стріляти в усе підряд, і якщо в грі буде вогнестріл, вони обов'язково її куплять. Додавання генератора персонажа також було обґрунтовано тим, що американці іноді хочуть створити до смішного потворного протагоніста, стереотип, який вийшов з-під контролю. На завершення інтерв'ю тімлід сказав, що був вкрай здивований тим фактом, що Steam дозволяє публікувати ігри всім підряд. Крім того, за власним зізнанням, він не зміг би працювати в таких великих компаніях, як Nintendo, тому що вони хочуть створювати революційні та креативні проєкти, а він просто любить слідувати трендам і створювати ігри, які банально хаває people. Похвальне бажання. Але це ніяк не скасовує моєї критики. Переходячи до підсумків, хочеться сказати, що Palworld – це щось більше, ніж просто покемони зі стволами. Це величезний набір механік, які в теорії мають стати потужною основою для мультиплеєрного виживастика. Хоч більшість із них викликають відчуття дежавю і відомий мем із другим президентом України, мені було цікаво грати у неї, гріндити, ловити звірят і просуватись рівнями і технологіями.
Це ж було вже.
Частина механік явно недороблені, боївка неймовірно проста, дизайн світу, незважаючи на яскраві кольори, має надзвичайно вторинний вигляд і все таке. Деякі пали буквально один в один злизані у покемонів, але я награв 25 годин за перші 3 дні, і я не знаю, як це пояснити. Потенціал у гри шалений, але це ранній доступ, і навіть у ранньому доступі це цікавий проєкт, хоча з масою мінусів. Ціна у 550 гривень теж відносно не космічна. Більше того, цього було достатньо, щоб пробити онлайн в 1 мільйон 800 тисяч гравців. Мабуть, це просто якийсь феномен. Хоча подивіться на Lethal Company, ще одну медіасенсацію останнього часу. На перший погляд нічого примітного, але Lethal Company набагато глибше, ніж здається. Справа не в підтримці модів або механіках, а в її головній фішці – соціальній взаємодії. Це фестиваль сміху, хаосу і безладу, який ще й будується на по-справжньому захопливій, але при цьому простій і унікальній концепції. Граючи з друзями, ви теж зможете отримати масу кайфу від гри, як отримав я. Але, як завжди, це моя суб'єктивна думка. Чи будуть гру підтримувати і чи буде це диво геймдева, як з No Man's Sky? Хто зна, розробники-новачки, які заробили шалені гроші, і невідомо, чи вони не кинуть гру, чи будуть продовжувати оновлювати, регулярно доопрацьовувати все і наповнювати свіжим контентом.
Поки гра в ранньому доступі і доля її не визначена, я відверто не можу ні порекомендувати вам Palworld, ні не порекомендувати. Комусь вона здається такою, у якій немає якоїсь родзинки, відверто прісним і нецікавим гріндовиживачем із раннього доступу. Все ж таки ігри побудовані на прогресії, яку важко освоїти за умовні 2 години, і що логічно, рефанднути її можна буде. Особисто я йшов сюди з мінімальними очікуваннями, але награв купу годин і не бачив навіть половини контенту. Як би там не було, але поки що будемо слідкувати за її подальшим розвитком. Поділіться своїми думками про аналог покемонів в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.